Про Азовсталь та полон в Оленівці. Парамедик полку «Азов» після реабілітації повернувся на Одещину та розповів свою історію. Яким буде курс долара в новому році? Прогноз від одеського економіста. В Одесі чоловік загинув унаслідок пожежі у житловому будинку у провулку Полуничному. Загоряння даху сталося близько 12-ї години, повідомили у прес-службі ДСНС. Загиблому було 90 років. За попередніми даними, пожежа виникла через порушення правил безпеки під час користування електроплиткою.
У ніч з 31 грудня на 1 січня в області не було зафіксовано жодного грубого порушення публічної безпеки і порядку в громадських місцях. Також не виявлено фактів використання піротехнічних виробів, які наразі заборонені розпорядженням обласної військової адміністрації. Більшість громадян сумлінно дотримувалася комендантської години. За ніч правоохоронці задокументували одне порушення в одному з розважальних закладів у центрі Одеси, де присутнім на вечірці продавали алкоголь попри заборону на його реалізацію після 8 години вечора. Відносно адміністрації закладу поліцейські склали протокол за частиною 2 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Мова йде про порушення працівником підприємства торгівлі або громадського харчування правил торгівлі алкогольними напоями у заборонений рішенням відповідного органу місцевого самоврядування час доби. Відповідне правопорушення карається штрафом від 400 до 800 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Максим – парамедик полку «Азов». Хлопець вступив до лав Збройних сил на початку повномасштабної війни. В лютому минулого року став на оборону Маріуполя, згодом опинився на «Азовсталі».
Каждый день был не очень похож на другой. Ну, кроме того, что постоянно бомбили, постоянно умирали парни, лучшие из лучших. Надо было быстро всему учиться, внимать, и смотреть, и делать, и пробовать, и так далее. Стал <laughs> доктором, <laughs> прям меня назвали док. <laughs> Там заживление ран, я этим никогда не занимался в своей жизни. У меня была такая ситуация, когда надо было вырезать пулю парню, и я это сделал. И потом зашил, я потом и узнал, <laughs> через время я узнал, что нельзя было зашивать. <laughs> Я потом снял ему швы, оказывается, все хорошо, то есть повезло. С продовольствием были огромнейшие проблемы, огромнейшие, с медикаментами, с антибиотиками были огромные проблемы, с боекомплектом были, то есть с боеприпасами были огромнейшие проблемы. Ну как, их не было, <laughs> этого всего практически не было. Но очень много, я так понимаю, легло на нашей команде в плане того, что наши трехсотые, наши раненые находились в ужасных условиях. И И было тяжелое принятие вот этого тяжелого решения нашим командиром.
Згодом Максим разом з іншими військовими потрапив у російський полон. 4 місяці перебував у колонії в Оленівці Донецької області. Згадує події 29 липня.
Рандомных людей собрали с трех бараков азовских и поселили. Мы думали, что это обмен, и что парням повезло. Мы желали им этого. И там буквально через забор стояли этот барак, который они подорвали. И мне друг посреди ночи будит, говорит: «Мы горим». И мы выходим на локал, а там, короче, крики, там мы слышим, как наши парни кричат, кто-то там заживо сгорает, кто-то умирает в страшных муках. Я когда приехал домой, я просыпаюсь, сказал, я не на Еленовке. Как будто открываешь глаза и каждый раз удивляешься. Моменты после обмена у меня были моменты, когда я боялся, что это все просто, я не знаю, какой-то сон. Фотография, которая всю дорогу была со мной, моей семьи. Я тут молодой еще, тут мама, папа, мой брат. Брат, кстати, с первых дней был на войне, и его я тут только вышел с плена, его ранили. Фотография со мной прошла весь путь от А до Я, и я ее прятал, и иногда, когда находилось все-таки какие-то частички человеческих эмоций у людей, которые нас содержали, и мне ее возвращали. Большое спасибо.
У вересні військового обміняли. Він пройшов реабілітацію та приїхав додому на Одещину, аби трохи часу провести з родиною.
Конечно же, надо возвращаться в строй, потому что очень много работы, оккупант еще на нашей территории, его надо выгонять, надо возвращать парней с плена. Все еще не кончилось, и наша работа только продолжается.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Втрати російських військ станом на 2 січня. Особовий склад – близько 107 440 осіб. Танки – 3031 одиниця, бойові броньовані машини – 6093 одиниці. 2027 артилерійських систем, 423 реактивні системи залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони. 283 літаки, 1836 безпілотних літальних апаратів, 269 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4725 одиниць, спеціальна техніка – 181 одиниця, 16 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
В бюджет України на 2023 рік закладений курс 42 гривні за долар. Наразі немає підстави вважати, що він буде дорожчати, але й дешевше не стане, вважає економіст Едуард Каражія.
Все меньше и меньше. Мы видим, что курс поддерживается искусственно, и даже далеко не Национальный банк его формирует, а где-то в офисе президента. Мы видим, как происходит реакция на кадровые изменения тех, кто не хочет, скажем так, делать его искусственным, а не экономически обоснованным.
Ну, яркий пример, тут поступление в страну валюты достаточно в больших размерах, чем когда-либо. Только в 1 декабрь одной материальной помощи поступило почти 6 миллиардов долларов, и поэтому это никак не отразилось ни на копейку на курсе доллара. Такого быть не может. Он должен быть явно стать немножко дешевле.
Думки одеситів щодо того, чи варто зараз купляти валюту, різняться.
Я зараз дуже активно почав купляти валюту, тому що курс дуже нестабільний. З кожним днем ціна на валюту зростає, з кожним днем вона дорожчає. І я розумію, що у деяких випадках краще мати у гаманці там декілька сотень доларів, декілька сотень євро. Тому я купляю валюту, я постійно деякий відсоток від свого доходу виділяю на купівлю валюти.
Зараз валюту не міняю, користуюсь українською гривнею, тому що отримую заробітну платню в гривні. І немає потреби міняти її на інші валюти.
Не міняю зараз. Купую, бо треба зараз. Я вважаю, що дуже добре зараз поки що тримають курс. Будемо дивитись наступного року.
Влада Мазичук, Іван Хворостян, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Одеський благодійний фонд «Корпорація монстрів» за 2022 рік передав військовим та цивільним допомоги на більше ніж 185 мільйонів гривень. Про це в інтерв'ю Суспільному розповіла очільниця організації, волонтерка Катерина Ножевнікова.
В місяць фонд передає допомоги військовим десь від 20 до там, 35 мільйонів гривень кожного місяця. Це тисячі військових, це там сотні тисячі аптечок, дронів. Десь, я думаю, там 500 дронів ми завезли. Тактична медицина – це там тисячі. Медична допомога цивільним – мільйони. Допомога машин – десь 200 машин. Допомога медициною військовим шпиталям і військовим частинам – це там десятки мільйонів.
Один з проєктів, який направлений на допомогу військовим, має назву «Божественний вітер». Це збір коштів на дрони.
Ми закуповували дрони, але тільки дрони, які <clears throat> використовують військові, там мавіки, матрикси, аутели. Суму потрібно було на той час зібрати швидко, 2,5 мільйони. Ми зібрали за сутки ці гроші, і потім був дуже тяжкий путь, тому що треба було це купувати все за кордоном, сюди привезти, знайти людей, які це швидко Збирали би. Ну, тобто це зайняло, перший етап цього проєкту зайняв десь 3 місяці, але зараз ми вже встали на такий проторений шлях і будемо його просувати і далі.
Одночасно фонд продовжував видавати кисневі концентратори хворим на коронавірус.
Це було в марті, я досі її пам'ятаю, цю історію, коли мені дзвонить жіночка, вся країна тікає, вона мені дзвонить і говорить: я там з Кропивницького, ви 2 місяці тому врятували мою маму і передали нам кисневий концентратор. Ми тікаємо, ми біжимо. Як я можу вам передати цей концентратор? Тобто вона збирається залишати країну, вона тікає від війни, і вона пам'ятала про те, що вона повинна нам повернути цей концентратор. Але є сотні тисяч людей, і тільки була виписана зі стаціонару.
Повне інтерв'ю з Катериною Ножевніковою дивіться незабаром в ефірі Суспільного та на нашому ютуб-каналі.
Прогноз погоди на 3 січня. На Одещині мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 2 до 7 тепла. Удень 9-14 з позначкою плюс. На автошляхах області вночі та вранці місцями туман. Видимість 200-500 метрів. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 5 до 7 градусів тепла, удень плюс 10, плюс 12.
Насамперед хочу побажати всій нашій державі міцності, завзяття і душевної теплоти. Те ж саме я хочу побажати своїй родині, кожній родині, яка чекає свого захисника, захисницю, свого батька, матір, діда, з тих місць, в які вони опинилися зараз, в цей нелегкий час для нас усіх. Я хочу побажати сонця в наших серцях для всіх, хто зараз переживає темні часи. Я хочу побажати своєму сину, я хочу побажати дітям, яким зараз не просто без своїх батьків, чи вони покинули свої домівки. Я хочу, щоб ці діти трималися і знали, що це все не просто так, і що за самими темними часами буде світло. Мрія у мене досить проста. Я хочу, щоб з моїх дітей виросли люди, які знають свою історію, щоб вони жили на своїй землі, і ніхто їм не заважав. І мрія, радше не мрія, а мета у мене докласти максимальні зусилля для того, щоб у них оце все було.
Майже закінчується 2022 рік. Він виявився важким для нас, нелегким не тільки для нас, але й для наших рідних, близьких. Тому, перш за все, перед тим, як попрощатися з цим роком, хочу подякувати нашому надійному тилу, а саме вам, наші рідні, близькі, мами, тати, сестри, брати, за вашу підтримку, за те, що ви нас підтримували, направляли, давали нам сили для того, щоб виконувати наші завдання. Дякую вам. І в наступному, вже який майже настав, у 2023 році, хочу побажати вам всього самого найкращого, що всіх земних благ і радостей. А саме тої зустрічі, яку ми всі так чекаємо, коли зможемо вас побачити, обійняти, поцілувати. Щодо мрії, я хотів би зробити селфі в кожному місті України. Не просто поїздити, а приділити кожному місту якийсь час і селфі на пам'ять. Миру нам всім! Слава ЗСУ!
Шановні українці, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я. Залишайтесь такими ж сміливими, добрими, співчутливими людьми. Вітаю свою кохану дружину з Новим роком, батьків, родичів. Вірю, що в цьому році ми станемо сильнішими і все в нас буде добре. Моя мрія – це подорожувати. Насамперед я хочу поїхати по нашим містам, побачити, які вони гарні, а вже після цього подорожувати світом і дивитися на інші країни. Слава Україні! Слава ЗСУ!